Ой-ой-ой-ой! Всім привіт! Сьогодні ми йдемо на Косівський гук. Це дуже файно показую. Ось така тут річечка маленька. Йдемо далі. Ой-ой, холодно, капець. Ти що, смільчак? Що думаєш? <laughs> А, та ні-ні-ні, не надо, не підходь. Ой-ой-ой. На цьому гусі, окрім водички, окрім гарних скель, ще є ось такі от тренажерчики. Опа, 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 опа. Пошла, пошла возня. Ой-ой-ой-ой-ой. Живий, нормально?
Ти взяв?
Да. Давай, чемпіон. Йо!
Загалом ставлю гуку 5 чиназисів з 5, а легенду про це старовинне місце читайте в описі.